У Борисполі стартувала всеукраїнська програма обміну старих ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи. Здійснити обмін можна у будь-якому відділенні Укрпошти. Та чи просто це зробити? І скільки буде коштувати місту відшкодування утилізації старих розжарювальних ламп, спробуємо дізнатись. Одна людина може обміняти максимум п'ять старих ламп розжарювання на нові енергоощадні. Зробити це можна двома способами: подати заявку в додатку «Дія», обравши потрібний населений пункт, поштове відділення та очікувати підтвердження. Це гарантований варіант, що лампи ви отримаєте протягом п'яти днів.
Ми долучилися прям родиною до цієї програми. Хлопець мені мій передав лампочки, попросив прийти змінити ці жаророзжарювальні на ось такі звичайні лед-лампочки. Ну, по-перше, це економія, бо м, такі лампочки працюють дуже довго, рік, два, три, а жаророзжарювальна може зламатися там через місяць-два, якщо неправильно її використовувати, перепади напруги.
Якщо людина не має можливості замовити лампи через застосунок «Дія», то вона може прийти до відділення Укрпошти і за наявності вільних лед-ламп вам обміняють лампочки.
Програма безкоштовна, тут тільки потрібен паспорт, ідентифікаційний код, лампочки розжарювальні і номер телефона, більше нічого.
Програма спрямована на легкий перехід українців від використання ламп розжарювання до лед-лампочок, адже остання не лише яскравіше світять, а й споживають значно менше електроенергії. лед-лампи забезпечують економію електроенергії до вісімдесяти відсотків порівняно з лампами розжарювання. Нині ця тема особливо актуальна. Відтоді, як Росія почала обстрілювати об'єкти нашої енергетичної інфраструктури, Україна відчуває брак розподілення електроенергії. Тож для збереження енергоефективності уряд розробив програму обміну ламп.
Це все направлено на те, щоб ми могли в сьогоднішніх умовах, громада могла заощадити електроенергію і тим, тим самим зняти навантаження на в цілому мережу країни.
Урядова програма з обміну лампочок почала діяти з тридцятого січня. За понад місяць у Бориспільському районі відділення Укрпошти прийняли декілька десятків тисяч старих ламп розжарювання.
По Бориспільському районі на сьогоднішню дату, на друге березня, було видано шістдесят тисяч сімсот ламп. Є двадцять сім було видано сорок вісім тисяч і є чотирнадцять дванадцять тисяч п'ятсот.
Усі старі лампи розжарювання будуть утилізовані на спеціальних заводах за кошти громади, розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства Микола Корніяка.
Було підготовлено відповідну програму фінансування, а також в проєкті бюджету, який буде винесений на найближчу сесію, передбачили сто п'ятдесят тисяч гривень. Утилізація проводиться на відповідних заводах, які е, мають право і можуть це робити.
А от фінансування тридцяти мільйонів лед-ламп відбуватиметься за рахунок коштів Європейського Союзу. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».